Як тільки ми відкриємо алею пам'яті, ми зразу на слідуючому тижні, ми вже вели переговори, перемовини з архітекторами, ми запустимо проєкт, щоб змінити стелу, яка там є, яка стосувалась Донецька і Луганська. І то, щоб зробити в комплексі на цьому секторі відповідні, називаємо їх такі, або пам'ятники, або якісь символи, які б відображали ту боль, яка сьогодні є, де похоронені наші захисники. Тому це буде обговорення, ми запропонуємо форму, а вже люди будуть обговорювати. І ми підготували місця спеціально для того, щоб там можна було, да, можливо, там буде або хрест казацький, або щось запропонують інші, є різні варіанти, але це буде комісія. Ми з Олександром Григорівною вже обговорювали, ми зберемось, запустимо проєкт, він буде обговорюватись, буде надавати пропозиції. І ми змінимо стелу, яка там зараз не відповідає, а також тумби, які є, які ми писали хлопці, які помирали, але зараз ми розуміємо, що зовсім помінявся, так скажемо, повністю формат цього місця. Тому воно буде інше. Ми запропонуємо, люди обговорять, проголосуємо і потім будемо вже виділяти кошти для того, щоб переобладнати.